Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Так. Це зі Львова рух. Не впускаємо. Ми наготували канапки, чай, зараз будемо людей годувати. Хочу спочатку вам показати, що робиться. Так. Я бачу, тут є логічні люди і невміняємі, як завжди. 50 на 50. Я так зрозумів, що тут п'яні люди невміняємі, які щось хочуть своє доказати. Але тут з'явилися адекватні і все робиться нормально. О, чули? Дивіться, оце невміняємий тип. Який щось хоче, але не знає, що він хоче. О, тут такі.
На даний момент на мосту Новояворівськ відбуваються сутички між єдинодумцями. Одні хочуть пропускати машини, другі вважають, що не потрібно пропускати машину. Ми намагаємося якось трошки розрулити цю ситуацію, щоб машини їхали з людьми, з дітьми, машини їхали, йшли, а призупинити тіри. Як нам, покамість нам це не вдається, покамість тут на даний момент нічого не виходить.
Хвилинку уваги, хвилинку! Хвилинку! Давайте проголосуємо, хто за те, щоб пускати легкові машини і зупиняти тіри! Руки догори! Рахуйте, хто там зверху! За хто за те, щоб людей пропускати тірів, Ці люди винуваті!
Да, ні, легкові хай їздять.
Нічого зараз буде! Тіри будуть тіри! Стоїмо тут, а гарно всіх пропускаємо, кричаємо «Слава Україні!» і пускаємо!
Ого! Ой-ой-ой.
А де Андрій?
Всіх з Львова.
Тьорки з низьким головою.
Ну не можна було.
Кого пускати?
Ну так, от, маршрутку не треба, то не треба.
Всіх закрити.
Маршрутки якраз пускаємо.
Всіх.
Так. Ага. Телебачення приїхало. Ну і ми також знімаємо. Брати і сестри наші київські, ми з вами також стараємось щось зробити. Опа. Тірам канапки, вважайте на машину. Слава Україні! Брате, візьми собі дорогу! Не хочеш? Слава Україні!
Героям слава!
Пригощайтесь, беріть, беріть!
Що, дякую, дякую.
Беріть ще, бо наробили, ніхто не хоче.
Стаканчики має. О, два.
Чаю, ми зараз вам принесемо ще чаю. Візьміть ще, будь ласка, ще один.